ЦВК сформувала сім окружних виборчих комісій, які організують президентські вибори на Прикарпатті. Уже вчора перше зібрання відбулося в ОВК номер 84 з центром у Івано-Франківську. З 19 членів прийшли не всі, однак кворум зібрався. Присутні склали присягу на чесність та отримали представницькі посвідчення. Вже з перших годин роботи зізнаються. Очікують складного і динамічного виборчого процесу. Жодних виборів у нас я не пригадую, які б в такі екстрені короткі строки треба було проводити. От. І ну, Зрозуміло, що буде тяжко, це ну, скажімо так, без, без будь-яких нюансів, можливих у виборчому процесі. От непередбачуваних якихось моментів, яких є ну достатньо на кожних виборах. Наразі ВВК номер 84 облаштовує свій офіс, який розмістився у приміщенні адмінбудинку на Грушевського. Нагадаємо, тут працює і окружна виборча комісія, яка організовує проміжні вибори до парламенту від Івано-Франківська. Представники обох органів сподіваються, що їм вдасться швидко налагодити співпрацю. Ми плануємо спільні заходи. Зокрема, ми будемо проводити спільне навчання. Членів дільничних виборчих комісій, от власне зараз на етапі залу, в якому це все буде відбуватися, тому що люди мають поміститися, формувати персональний склад дільничних виборчих комісій ОВК номер 84 почне після 1 травня.